Всім привіт! З вами Захар Експлейзер. В дитинстві я багато малював. І був у мене один вигаданий всесвіт. Ну, він був не один, але у цій серії оглядів я розповім про найбільший та найцікавіший, на мою думку. Малюнків на цю тему у мене близько тисячі, половина з яких досі є в електронному вигляді, тому матеріалу достатньо. Так от, в чому його суть? У Чорному морі є великий острів. За розмірами приблизно як Румунія. дев'яносто відсотків його населення – це розумні мурахи розміром з людину. Вони служать різним тваринам, яких я люблю. У кожного мого кота, гуски, собаки і так далі є своя група мурах-прихильників, які готові буквально знищити будь-кого, хто скривдить їхнього ідола. Більшість мурашиного населення острова були саме такими. Тварини у цьому всесвіті, як ви вже напевне зрозуміли, теж розміром з людину і мають людські риси. Я починав це малювати у дві тисячі дванадцятому році, коли мені було дев'ять. Спочатку ні про який деталізований світ не було й мови. Це були просто карикатури з гіперболізацією та сатирою щодо любові до котів. З роками простенькі малюнки все більше обростали лором та подіями. Сутички прихильників, війни, кримінальні розбірки та ще багато іншого чекає вас у даних відео. Як такого цільного сюжету тут немає, хіба що зустрічаються невеликі окремі. Малюнки представляють собою солянку із фрагментів життя острова, які й утворюють його історію. А починається моя розповідь із часів держави Любовляндія, яка займала всю площу Мурашиного острова. Таку назву країна отримала через любов до тварин, зокрема до котів. А я у ній був простим, скромним президентом. Це все просто дитячі фантазії, які не мають відношення до реального життя. Я не хочу нікого образити або принизити. Співпадіння з реальністю випадкові. Тож приємного перегляду. Багатий, знаменитий, авторитетний. Той, що наводить жах на непокірних. Головний улюбленець народу. Ці характеристики у собі поєднує кіт на ім'я Баюн, найповажніша особа Мурашиного острова. Був у мене кіт, якого я дуже любив. Назвали його на честь міфічного монстра – Баюн. З нього історія цього всесвіту і починається. Мільйони гігантських мурах, що готові поклонятися Баюну і вважати його мало не богом, у його розпорядженні. Поглинати фури та вагони риби для нього рутина. А мурахи щасливі, що мають честь служити самому рибному імператору, великому Баюну.
Він перебував на посаді прем'єр-міністра Любовляндії. Так, я був президентом, але фактично Баюн все рівно крутіший. Одна з традицій Мурашиного острова – влаштовувати масштабні вечірки на честь якоїсь тварини. Туси Баюна відрізнялися неабиякою масштабністю. Вся столиця країни, яка, до речі, називалась Баюнівськ, цілодобово відривалася під колонки розміром з фуру. І спробуй хоч щось ляпнути проти цього кота, як мінімум років п'ятнадцять дивитимешся на ці салюти крізь грати. Але такого у більшості мурах не було навіть у думках. Усі дружно працювали на благо живота пихатого прем'єр-міністра. Які там біткоїни? Риба. Ось головне багатство. Баюн тримав найбільший рибозавод у країні, де готувалися різні страви з риби та підносилися до трону його величності. Хоча офіційних даних, скільки заводів у нього було, ніде немає, можливо, були ще. У реальному житті він любив рибу не менше. У нього починалися ломки від одного її запаху, і руку відкусити міг, якщо вона пахла рибою. Не дивлячись на його здебільшого пихатий образ, все ж таки він іноді спускався з трону і спілкувався з простими людьми. Та й правосуддя наздоганяло його, якщо він дозволяв собі надмірну нахабність. Ну, наприклад, мамині чоботи подряпав, або мій портфель обіця... <clears throat> Ви зрозуміли. Одного разу він збожеволів. Був агресивним, а з рота капала слина. Думали сказ. Але, на щастя, він одужав. На Мурашиному острові його затримали у неадекватному стані та відправили до психлікарні. Там він напав на медсестру, але все ж таки з часом заспокоївся і був виписаний. Ніщо не вічне, і велич Баюна тому не виняток. Його слава припадає на дві тисячі дванадцятий — дві тисячі тринадцятий роки. А що трапилося далі, розповім у наступних серіях. Ну яка ж історія без головного лиходія? Поки в Баюнівську панувала утопія, на східному узбережжі Мурашиного острова йшла запекла війна. На чолі ворожої армії був чоловік на ім'я пан Краснан. Він був головним ворогом вже відомого вам Баюна. Біля Мурашиного острова є іще один маленький острів під назвою Краснандія. Як ви вже й здогадалися, головним на ньому був Краснан. Жили там в основному люди, мурах та тварин зустрінеш рідко. Офіційно Краснандія належить державі Любовляндія, але краснанівці хотіли незалежності. Причина війни, як не дивно, із цим не пов'язана. Пан Краснан хотів викрасти Баюна.
Навіщо? Для чого? Чому цю ідею підтримував його народ? Одному дев'ятирічному мені відомо. Загалом Краснан був типовим тупо злодієм, мета якого тупо зло. Власною персоною на малюнках з'являвся рідко. Зображався майже завжди по-різному. Єдина його стабільна риса – це червоний одяг із синім головним убором. Армія в нього була досить пристойна, як для розмірів Краснандії, але в основному зазнавала поразку за поразкою. Тому що на захисті кордону Любовляндії стояли сотні тисяч, якщо не мільйони, гігантських озброєних мурах, які були одержимі метою будь-якою ціною захистити великого Баюна. Одного разу Краснан розлютився на своїх солдатів через те, що вони за півроку так і не перемогли.
Виродки, скоти! Коли ви вже дістанете Баюна? Дай сюди автомат, я сам піду на війну. А, охорона! Допоможіть! А! Ех, тепер я вас розумію. Захар, коли ти вже віддаси Баюна?
Ніколи. Баюн наш кіт, і тобі до нього ніякого діла. Через якийсь час двоє краснанівських спецназівців вирішують вкрасти Баюна за стелсом.
Щоб вкрасти Баюна, нам треба обійти ці цистерни.
Обходити довго, ми переліземо через них по черзі.
Окрім відданості Баюну, мурашина армія вирізнялася просунутою технікою. Наприклад, Роб один розшифровується як робоохоронець Баюна. Супергармати з калібром на зразок німецької дори. Супергвинтокрил, від нього ворогам не було порятунку. І найпотужніша зброя Любовляндії – Роб два. Також варто відзначити гігантського кота на ім'я Персей, який активно допомагав у обороні. У реальному житті я бачив його лише один раз. Він був не нашим, але я все ж вирішив запхати його в цей всесвіт. За розміром цей породистий кіт був у два, а то й в три рази більше звичайного. Цим він мені й сподобався. Одного разу краснанська армія таки прорвала кордон. Ворожі солдати обстрілювали мирні вантажівки з рибою та займалися мародерством. Але до Баюнівська вони не дійшли. Наші, як і раніше, дали гідну відсіч.
Навесні чи влітку дві тисячі тринадцятого війну було офіційно закінчено. Краснан зрозумів, що йому ніколи не перемогти.
Президент Любовляндії приїхав на острів Краснандія, щоб об'єднати краснанців і любовлянців.
Відбувся великий парад на честь перемир'я. Краснан відмовився від ідеї красти Баюна, а острів Краснандія приєднався до Любовляндії в якості автономної республіки. Героїв, які обороняли кордон, не забули. Крізь пекло за Баюна. Так звучав головний слоган цієї перемоги. А тепер трохи про передісторію цих подій. Ще до Мурашиного острова, коли мені було років вісім, я грав у солдатиків. Був у мене іграшковий пірат, одягнений у червоний одяг та синю піратську шапку. Тоді й з'явився персонаж Краснан. Він командував ворожою іграшковою армією, який наказував вкрасти Баюна. Але на захисті мого кота стояло кілька великих солдатиків. Вони, до речі, фігурували на одному з перших малюнків на цю тематику. Якби ви тільки знали, які епічні битви були у мене по всьому будинку. Пізніше ці військові дії перенеслися із мого килима на схід Мурашиного острова. А на цьому серія добігає кінця. Посилання на плейлист Мурашиного острова в описі. Ставте лайки, підписуйтесь. До зустрічі у наступних серіях. Стефанія, ти хочеш щось сказати глядачам? Це моя кішка Стефанія прийшла і теж проситься до мікрофона.